Скрути мені таку саму ковбою.
Тримай!
Цю ковбойка.
Ковбойка! Дякую, не варто подяки, дякую, не варто подяки, дякую!
Дякую, не варто подяки, дякую, не варто подяки, дякую.
Е, скільки ти там був? Трохи більше трьох років.
Отже, я чула, що ти щойно повернулася з Амстердаму.
Е, саме так.
Справді, я й не знав.
Що це було?
Це був серіал про команду таємних агентів, які звалися Fox Force Five.
Fox Force Five. Е, Fox Force Five це тому, що ви мали силу, з якою неможливо було впоратись.
А Fox – це тому, що там були такі сестрички-лисички. Force – це тому, що ми мали таку силу, з якою усім доводилося мати справу.
Five. Five! Ножі. Ножі. Героїня, яку я грала, Рейвен Маккой, виросла в сім'ї циркачів. Вона була найнебезпечнішою жінкою з ножем. Вона була найнебезпечнішою жінкою з ножем. А ще вона знала багато бородатих анекдотів і виросла старим дідусем. Ні. Саммерсету ні, вона була головною героїнею! Вона була найнебезпечнішою жінкою з ножем! Ні, вона була найнебезпечнішою жінкою з ножем! Скрутиш мені таку саму ковбою.
Тримай цю ковбойку. Дякую, не варто.
Марсела сказав, що ти щойно повернулася з Амстердаму. Це були мої п'ятнадцять хвилин слави. Це були мої п'ятнадцять хвилин слави. Це був серіал про жінок таємних агентів, який називався Fox Force Five. Fox Force Five! Це тому, що ми були лисички-сестрички, які мали силу, з якою неможливо було впоратись! Неможливо! Неможливо. Я не розкажу бородатий анекдот. Їй це не сподобається. Мені це незручно.
Цього я боюсь, Вінс.
Я не розкажу.